З вами я, Давідос, Україна.
І Владос Бандера.
Ось так. ем, Сьогодні. І коротше, ми ще будемо знімати прапорці. Наприклад, дивитись.
А, да? А я вже перший раз це
Коротше, наприклад, ми взяли Україну. Прапор, де я живу. І. А, це от. І мож...
Блядь.
можна навіть Польщу взяти.
А, о, а, да?
Да, дивись. І коротше, тут можна поміняти очі. Подивитись, під...
А, в смысле?
підписники, во. О, зірті, тут можна отаке очі вже брати.
Oh my God!
Дивіться.
А я, а я відійду, мені треба подумати.
І коротше, можна новий фон зробити. Зірте. А ви не, то ви не думаєте в мене, то Влад щось там говорив вроді. Так, ще подивіться. Ага. Дивіться. Вот так. Так. І дивитесь, ми, наприклад, збираємо заражену Україну. <laughs> Я так робив другу гриву, це що ніби там щось бавився. Ви знаєте, підписники, та ні, от заражену Україну нащо. Ну. Коротше, нам треба, звичайно ж, бан... Україна мати, ми за Україну буд...
Йдем воювати.
Так, беремо це, дивіться, дивіться. І коротше, беремо Бандеру. Во вона в мене тут є бандірська.
Бандірська.
Бандера.
Где Бандера? А, реально.
І так, сфот робимо. Дивіться, зірочки.
Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ну та, ти вже представ. І дивись, я її зробив, наприклад, такий. І дивіться. Тепер тут Бандера щось очима фігачить.
Та Бандера, і батько у нас Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Україна мати! Кстати, ще дивись. Коротше, я хочу зробити.
Ця скотина завалила, і м- я тут сижу, дупу просижу, чекаю, поки він набере.
І беремо Україну, найлюбиміший прапор. Так.
А, ну, до речі, правда. А я зараз.
І беремо пушку. Ура!
Ну, я включу. Е, браточка, а можеш вже е, до мене піти, бо мені треба набрати, а в мене тут, кажуть, інтернет не ловить.
Та що я добре. Ок, погнали. Так, я по дорозі допишу ролик. Так і всім. Так, і дивитися, ми ще тут можемо зробити рандомний прапор, який ти задумайся. Наприклад,
Ну, ха, хоч е, ти- прапор.
хоч Польщу, хоч Польщу, хоч, та хоч Португалію. Зирь, де Роналдо грає, зирь.
Да. У мене запитання, то що того скотина, ой, не скотина.
І ну, всім вам, всім вам покашки. Не, попатаюсь. Ну, всім пока.